Let's begin the day together. This is Louise Hay.
Давайте почнемо цей день разом.
If it is possible for you to listen to this before you get out of bed, that's the best of all.
Це Луїза Хей. Найкраще, якщо ви прослухаєте медитацію перед тим, як встанете з ліжка.
If not, then please listen as early in the morning as you possibly can.
Якщо ви вже піднялися, прослухайте її якомога раніше, до початку робочого дня.
Now make sure that your body is very comfortable.
Отже, переконайтеся, що ваше тіло прийняло максимальне комфортне положення.
If there are any tensions in that may have come from
Якщо ви бачили неприємні сновидіння, то у вас можуть бути болісні відчуття в тілі.
just and relax.
Просто направте глибокий вдих у цю ділянку і почнемо. Відчуйте комфорт у вашому тілі. Відчуйте тепло, спокій і усвідомте, що сьогодні буде новий день, якого у вас ніколи раніше ще не було. Я знаю, у вас є плани на цей день, і ви приблизно уявляєте, як він пройде. Але буде і новий досвід. Коли ми прокидаємося вранці, ми ніколи не можемо знати точно, чим закінчиться цей день. Чудові сюрпризи і чарівні пригоди перед вами. Важливо, які думки обираєте ви зараз, у цей самий момент. Давайте зараз разом відпустимо з нашої свідомості весь страх, тривогу, гнів і образу, почуття провини і бажання бути покараним. Давайте розчинимо всю печаль і ревнощі. Просто відпустіть їх, бо це не ті думки, які ми будемо використовувати для побудови нового дня. Сьогодні це новий день і новий початок. Кожна ваша думка створює ваше майбутнє. Усі ваші думки створюють майбутнє. Немає значення, які думки ви використовували в ранкові години раніше.
Відчуйте, як повітря входить у ваше тіло і залишає його. Це справжнє диво, те, як дихає ваше тіло. Повітря проникає в легені, потім вирушає в серце, де потрапляє в кров. І збагачена киснем, вона тече далі по всьому тілу, по всіх венах і артеріях, по крихітних капілярах, омиваючи і живлячи кожну клітинку. У вас немає навіть уявлення, як це відбувається. Це інтелект вашого тіла, яке приймає турботу про себе. Завдяки цій силі ваше тіло дихає, серце б'ється, ви засвоюєте їжу. Це інтелект, який неможливо побачити. Ця сила дає нам змогу гуляти, носити речі, спілкуватися з іншими людьми і любити. Існує стільки речей у нашому бутті, які ми приймаємо як належне. Ми так рідко буваємо вдячні за те диво, яке відбувається щодня, за те диво, яке ми називаємо нашим тілом. При цьому, як часто ми концентруємося на тому, чого не маємо. Бути вдячним за те, що є, благословляє наше майбутнє, відкриває нам шлях до добра. Ми перебуваємо в потоці достатку, що постійно збільшується. Якщо наше життя наповнене думками про любов, прощенням, коли ми приймаємо себе, слідуючи за інтелектом Всесвіту, ми перемагаємо і створюємо те, що є найвищим благом і найбільшим задоволенням для нас. Це відбувається само собою. Сила, яка нас створила, дає нам можливість творити наше життя. Сила і вибір думок, які у нас в голові.
Ми маємо безмежний вибір того, про що ми можемо думати. Цей вибір і визначає наше майбутнє. Якщо ми вибираємо образу і злість, обурення, ми створюємо образу, злість і обурення. Якщо ж ми хочемо любові, то про це ми і маємо думати. Якщо ми хочемо задоволення, ми повинні думати про задоволення. Якщо ви бажаєте миру і спокою, вибирайте миролюбні думки. Якщо хочете процвітання, то ви маєте відкрити собі світ. Якщо бракує творчості, ви маєте відчути її в собі. Промовте разом зі мною подумки. Я – відкритий канал для божественних ідей, які течуть крізь мене, і творчість Всесвіту тепер виражається через мене. Усе, що мені потрібно знати, приходить до мене. Я перебуваю під захистом і керівництвом. Мій шлях простий і ясний. Єдина річ, яка створює проблему, це думки, сповнені злоби, обурення і звинувачень. Знайдіть час перед початком дня усвідомлено розчинити негатив усередині вашого розуму. Будь ласка, повторюйте за мною. Я відпускаю всю злість, обурення, образи. Я щиро прощаю тих, хто потребує прощення. Я прощаю себе. Я дивлюся вперед на цей день із любов'ю, миром, задоволенням і передчуттям добра. Куди б ви не прийшли сьогодні, відправте любов у це місце. Якщо ви йдете за покупками, пошліть любов попереду себе, у супермаркети, до самої будівлі, до всіх товарів, людей, покупців, продавців. Ви керуватиметеся, робитимете найкращий вибір, який буде найкориснішим для вас. І ви, і магазин будете благословенні і процвітатимете.
Зробіть це, якщо ви збираєтеся щось відремонтувати, або ви збираєтеся відвідати адвоката, лікаря чи дантиста. Якщо ви збираєтеся на роботу цього ранку, зробіть те саме. Відправте любов попереду себе, до місця роботи, до будівлі, до людей, з якими ви працюєте, меблів, техніки, яку ви використовуєте, до будь-чого, з чим ви будете контактувати. Давайте уявимо разом, що це здоровий, гармонійний день, сповнений любові, процвітання і креативу для вас. Якщо він наповнений радістю, що ви вітаєте зміни, пригоди, залучаєте новий досвід і нових людей у своє життя. Якщо є хтось, з ким ви плануєте зустрітися, і це турбує вас, просто благословіть його з любов'ю. Благословіть його, і любов, яку ви пошлете йому, повернеться вам у багато-багато разів більше. Ви виграєте в будь-якому разі. І ви навіть не уявляєте, адже все, що ми віддаємо, повертається до нас. Протягом усього дня повторюйте знову і знову, раз 200 або 300. Я хвалю себе. Я приймаю себе. Повторюйте зараз разом зі мною, вголос. Я приймаю себе. Я повністю приймаю себе. Я гідна любові. Я готова змінюватися, дізнаватися нові способи вираження і досвіду життя. Я приймаю себе такою, яка я є. Я приймаю себе. Я приймаю себе. Почніть день із вдячності, наприклад, ліжку, на якому ви спали всю ніч. Подумайте, наскільки воно комфортне, як у ньому тепло. Воно оберігає вас, поки ви спите, бачите сни і відновлюєте своє тіло і свідомість. Спасибі тобі. У нас у всіх є улюблені предмети меблів. Ви коли-небудь дякували їм, що вони існують для вас? Зробіть це зараз.
Подумайте про чари електричного світла у вашому домі. Як здорово мати його! Згадайте про всі прилади, які працюють завдяки електриці. Пам'ятайте, що ваша техніка – продовження вас. Наскільки стосунки з іншими людьми чарівніші, коли ми їх любимо. Те ж саме відбувається в плані речей, техніки, автомобілів. Вони ніколи не ламатимуться, якщо ми перебуваємо в атмосфері добра. Подумки подякуйте холодильнику за його існування, за те, що зберігає для вас продукти. Що б не знаходилося на вашій кухні, благословіть із любов'ю. Подякуйте телефону, який дає нам змогу спілкуватися з рідними людьми, будучи на великій відстані. Тепер згадайте про сучасні блага, наприклад, ванну. Навіть королі та королеви не мали її, а ми отримали це лише століття тому. І ми перестали замислюватися про повсякденні речі, які дарують нам комфорт і затишок. Ми дуже швидко звикли до цього і перестали це цінувати. Тож подякуйте цим благам. Благословіть водопровідну систему за те, що вона так легко і просто змиває все непотрібне. Гаряча і холодна вода стають доступними, варто лише просто повернути кран. Усе це диво. Через вдячність цим простим предметам ви надсилаєте подяку всім людям, які це роблять для вас. Давайте ж будемо вдячні за повітря і дихання, які безцінні для нас, але ж ми їх не помічаємо. Коли ми видихаємо, то навіть не думаємо, звідки береться дихання. Ця надзвичайна сила дає нам можливість жити і дихати, скільки ми хочемо. Подякуйте сонячному світлу і дощу. Без дощу вся рослинність загине, і ми матимемо безплідну планету без краси та їжі. Спасибі за вітер, який розганяє хмари, і красу місячного світла.
Благословіть рослинність, яка годує і живить нас. Щоразу, коли я їм, я благословляю їжу з любов'ю. Дякую їй за те, що годує і живить мене. Тепер подумайте про одяг, який ви носите, про нескінченний вибір варіантів кольору, типу тканини. Якщо тепло, ми можемо вибрати легкий, прохолодний одяг. Якщо ж холодно, обираємо теплу, затишну тканину, комфортну для нас. Подумайте про диво прогулянок. Як же здорово, що ми можемо встати і піти куди-небудь. Дякуємо ногам за можливість відвідати так багато місць у цьому світі. Також ми можемо обрати й інші способи пересування. Подякуйте роликам, скейтбордам, велосипедам, автобусам, вантажівкам, автомобілям, потягам, літакам і кораблям. У нас є вибір, але ми не цінуємо його. Згадайте, як часто ви сердилися, коли машина починала барахлити. Благословіть ваш автомобіль і знайте, це диво сидіти в цьому зручному механізмі, який переміщує вас по землі. За допомогою невеликих маніпуляцій ми можемо рухатися на ній вперед до нашої мети. Це одне з наших щоденних чудес. А наступного разу, коли виліт літака затримується, не зліться. Оцініть неймовірну можливість зайти всередину маленької металевої труби і, злетівши в хмари, стрімко перенестися в іншу точку планети. Це один із безпечніших способів пересування. І літакам теж потрібна любов, яку ми можемо дати. Дозвольте вашому розуму усвідомити ці види стосунків. Благословіть їх із любов'ю. І будьте вдячні долі за них. Вони всі ваші вчителі.
Я знаю, у вас є особливі речі в житті, за які ви вдячні. Дозвольте собі легко і з любов'ю рухатися по життю в минулому або сьогоденні, висловлюючи подяку за місця, людей, події, які колись були або відбуваються зараз. Яке чудове почуття бути вдячним. Воно готує і відкриває шлях у наше життя ще більшому добру. Присутність сили, що живе всередині, веде і спрямовує нас, робить ясним і простим наше життя. Усе, що нам потрібно зробити, це визнати її та дозволити працювати на нас. Занадто часто, коли ми прокидаємося вранці, ми вистрибуємо з ліжка і намагаємося йти по життю, все контролюючи, але ж ця сила так не працює. Це все одно, що намагатися контролювати ваше дихання, або биття серця, або травлення. Якщо ви спробуєте, єдине, що зможете зробити, це завадити і розладнати ритм і перебіг ваших фізичних процесів. Найкраще, що ви можете зробити для свого тіла, це вживати чисту їжу і напої, а також фізично змінювати себе, слідувати розуму тіла і піклуватися про нього. Нехай цей день буде наповнений любов'ю для вас, буде умиротвореним і спокійним. Нехай цей день принесе нові відкриття, нові знання. Нехай цей день принесе несподіване процвітання. Нехай це буде день великого задоволення. Це ваш день. Це хороший день. Це новий день. Це найкращий день у вашому житті.
This is one of the best days you have ever had.
Це новий початок. Ідіть вперед і насолоджуйтеся всім.
This is a new beginning. Go forth and enjoy all that there is. I love you, and we will be together again tonight to Close the day.
Я люблю вас. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів.
Take some nice deep breaths now.
Відчуйте енергію у всьому тілі.
Feel the energy filling your body.
Відкрийте очі. Потягніться, посміхніться, встаньте з ліжка, ідіть вперед і насолоджуйтеся життям.
Open your eyes. Stretch. Get up. Go forth and enjoy it all.
А я, в свою чергу, буду вдячна кожному за підписку на мій канал, де ви можете знайти авторські медитації та переклади медитацій українською відомих людей.